Всім привіт! Ми сьогодні поговоримо про таку тему, як координати, але я почну здалеку. Чому здалеку? Тому що, мені здається, так краще зрозуміти потім. Е, так, почнемо з того, що люди створюють зображення. Але зображення вони створюють на площині, на плоскому предметі, тобто на аркуші паперу, художник на картині, ну, цю картину свою створює теж на площині. Але насправді він якби хоче зобразити саме людину, людина, але ж зображення не є людиною. Це лише як схема. Так? От, ну, в математиці це прийнято називати схемою, от, тому я як математик, то я називаю всі суто речі трошечки математично. От є схема квартири, так? Але ж квартира ніколи не буває пласкою на площині. Але за допомогою плас... площини, аркуша паперу можна зобразити схемку цієї квартири, розмістити меблі, як ви хочете собі, таке зробити планування, виміряти і тільки після цього почати розміщувати в реальності ці предмети. Тому що, розрахувавши відстані, ви точно будете знати, чи поміститься у вас так це все, чи це буде зручно, чи буде там доступ до виходу і так далі. Карти також зображають на площині, тому що це зручно, так? І, ну, в принципі, існує ще й глобус, але це теж не дуже зручно, тому що карту ви завжди можете е, скласти і перенести кудись, а з глобусом вже так просто не вийде. От, так якраз через зручність і використовують саме площину, і на площині різні зображення. Е, географічні координати можна побачити на глобусі, на картах. Там використовуються дві такі координати – широта і довгота. І на перетині, відповідно, буде розміщення чогось або адреса чогось. В навігаторі, коли ви користуєтесь навігатором, то це можна теж побачити. От я, до речі, от коли кажуть там поверніть на північ і так, чи ще щось, це мене, чесно кажучи, не дуже орієнтує. От, тому, е, якщо ви будете знати, що там направо-наліво, з цим, по-моєму, простіше. Так, приклади координатної площини з двома вимірами. Е, з математиці, починаючи з п'ятого класу, починають вивчати координати, але вивчають координати з додатніми, з додатніми числами. Тобто тільки ось ця частинка, де один, два, три по y, один, два, три по x і так далі. Ці інші числа можна продовжити. Тобто тільки оцей квадрат, так, бачите? Тобто сама площина, якби мовно поділена на чотири квадрати, але в п'ятому класі починають вивчати тільки цей квадрат. В шостому вже починають вивчати від'ємні числа і з'являється вже чотири квадрати. Тобто повна площина От. Гра морський бій, хто грав, то, в принципі, знає, що кожна клітинка має адресу. Оцей корабель знаходиться в клітиночці бе два. Тобто завдяки ось тому, що я подивилася адресу цієї клітиночки, бо ця клітинка має ім'я літери Б і ім'я цифри два. От бе два – це оцей конкретний корабель. Так, шахи також, бачите, має таку структуру, як координати, теж літери, цифри. Квитки, якщо ви купуєте в кінотеатр <laughs> або театр, ви берете, вибираєте місця. Також, коли ви вже тримаєте квиточок в реальності і йдете в самому кінотеатрі, ви теж спочатку дивитеся номер ряду. Так, ви починаєте з ряду, наприклад, дійшли до шостого ряду, а тоді шукаєте по стільчикам, де ж там місце, місце, там, наприклад, чотири, і доходите до четвертого місця. Тобто ви теж використовуєте координати за допомогою квиточків. Так, військовий радар, ну, насправді тут я не дуже сильна, але я знаю, що використовуєте теж координати. Так, можна навіть розглянути такий приклад, як хто де живе на якомусь поверсі. Ось заходить людина в певний під'їзд, а потім підходить на певний поверх та ще й дивиться, де яка квартира. Тому, бачите, ось тут теж можна використати як споглядання проживання якоїсь людини саме за допомогою координат. І ще у Майнкрафті там не просто дві координати, там три координати. Ну, це складність така трошечки невеличка, орієнтуватися вже в просторі, тому і просторове мислення у людей теж пізніше починає розвиватися, і вже з десятого класу в шкільному курсі математики вивчають стереометрію, тривимірний простір. А нам прийдеться вчити трошки раніше, тому що е, Майнкрафт, він вимагає знань трьох координат. Але ми будемо спрощувати навіть цю версію з трьома координатами можна спростити. Ми можемо розглядати площинами. Тобто ми можемо спочатку розглянути площину ікс ігрек, тобто ось так, як наче ця стіна, ось ця стіна. А можемо розглянути, ось, як наче ми дивимося згори вниз. Згори вниз, як оце казали, пам'ятаєте, розміщення в квартирі меблів. Отак ми згори вниз дивимося, а тут я поставлю дерево, тут у мене будиночок, тут у мене буде е, прив'язане е, вівця чи ще щось. Тобто ви можете теж розглядати його у частинками, частинками, і ми будемо розглядати частинками. Але всього-всього цих координат три, тривимірний простір. Тобто все одно не так багато.
Е, цю ж саму величину, ці самі координати X, Y, Z, це, до речі, латинський алфавіт, можна розглядати з точки зору як компаса. Тобто рух, бачите, йде північ-південь, захід-схід. От, якщо ми подивимося на координату X, до речі, завжди кажуть X, Y, Z, тобто три останні латинські літери. X – це перша координата, вона йде першенькою. Це коли ви вивчали, я думаю, що ви вже користувались лінійкою. Берете лінійку, оця горизонтальна лінія лінійки, це і є вже ваша координата X. Якщо ви візьмете ще одну лінійку, прикладете дві разом, то це X, це Y, а якщо покладете на е, під папір, то можна вважати, що ця Y у вас стає вже Z, X Z. Так, е, дивимось далі. Отже, три координати. Ширина – це X вправо-вліво, висота вгору вниз Y і довжина вперед-назад. По самій формі літер можна, в принципі, я собі так орієнтуюся на форму літер. Іксик, він е, такі наче ручки розставив в боки, значить вправо-вліво, в бік, вправо-вліво, ширина. Висота, він найдовша, це Y найдовший, це висота. До речі, Y – це єдина така координата, яка відрізняється від X, X і Z. Тобто, якщо X Z ще можна замінити, ми з вами сьогодні це протестуємо, то Y – це висота, це вгору вниз, це вона відрізняється від інших координат, і по-іншому якби не співпрацюєш. Y – окрема висота, а Z і X завжди можна поміняти місцями. І координати X, Y, Z, тобто нуль, нуль, нуль з такими хвильками, це координати гравця. Ваш гравець у світі Майнкрафт, і саме там, де його ноги, тому що ви знаєте, ваш персонаж займає два блоки. Там, де ноги, це буде нуль, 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 а вже обличчя гравця, в нього зміниться координата по висоті, тобто вищий, тобто обличчя, виходить, нуль, один, нуль. Це обличчя, але нуль, нуль, нуль – це ноги гравця. Тобто, якщо ви запустите свій код з координатами гравця, потім прибіжите в іншу точку, знову запустите код, цей код знову запуститься біля ваших ніг. От, тому що до гравця вони прив'язані. І можна орієнтувати ще за сторонами світу, що X – це схід-захід, а Z – північ-південь. От, тобто, знову ж таки, X і Z, бачите, координати, вони працюють в, наче в парі X Z. Ну, в принципі, якщо ви в ширину побудували щось і в довжину, а потім повернули свого гравця в інший бік, вже в напрямку схід-захід, то для вас уже це буде координата Z, вже буде наче ширина, а координата X, яку ви будували, це вже наче довжина. Тобто вони трошки наче помінялись місцями, тому X і Z можна плутати. Можна, я дозволяю. От, а Y, пам'ятайте, що це висота Y посерединці.
Так, ось ваш гравець, ноги – це його нуль, нуль, нуль координати по X, по Y і по Z. Ось ці три координати, тривимірний простір у пласкому світі. Я вам буду показувати в пласкому світі, тому що легше тоді бачити, де з'явився новий блок. І розмістимо певний блок в світі. Ну, нехай це буде якась квіточка. Я почну навіть з квіточки конкретної, яка називається соняшник. В природі соняшник завжди повертається за напрямком сонечка, а в Майнкрафті якраз соняшник, він завжди повернутий в боку сходу сонця. Схід сонця – це напрямок, який вказує на соняшник. Так, переходимо у Майнкрафт. А, ще дещо розповім, перейдемо в Майнкрафт. А, так, координата по іксу – це клінічка, ось е, координата, подивіться, внизу, внизу, червоного кольору я відмітила, тобто ви взагалі можете позначати як завгодно, кольорами як завгодно. Я зараз я виділила саме червоним координату X, щоб показати, ось вона. Тобто я маю поставити в першу, перший кружечок цифру, яку бачу тут по горизонті, там де червоного кольору. Ось. І у мене адреса для клітиночки, яку я обрала, по X це буде координата чотири, цифра чотири, ось я поставила сюди цифру чотири. Так, координата Z, це вже я позначила синім кольором, і вона йде вертикально. Ось так, бачите, ось така от лінія. Е, і адреса для цієї самої клітинки вже по синім координатам, по координаті Z це п'ятірка, п'ять. Тому я от сюди записую п'ять. І е, в цій таблиці, яку я обрала і позначила X і Z, не видно координати Y. Не видно. Я е, спеціально так зробила, е, спеціально обрала з X Z показати, що е, в принципі по висоті ви завжди зможете регулювати, дивлячись, що будемо саджати, що будемо ставити. От, якщо я, наприклад, внизу виберу не, у нас зараз трава буде в плоскому світі, я виберу, наприклад, ґрунт, вище над ґрунтом можна поставити соняшник, от, а ще вище, я не знаю, може там якусь летючу мишку, але вона полетить, не буде дуже зрозуміло, де вона з'явилася. Хоча можна в повітрі розмістити якийсь теж щось, щось, якийсь блок, просто щоб перевірити його. Так, і ми переходимо до Майнкрафта, будемо саджати квіточки. Так, кожен блок має свою адресу. Так, це ми переходимо в світ. Так, значить, перш за все, я хочу поставити ту координату, ту, ту квіточку, використавши ту координату. І для цього я виходжу, заходжу в код. Так.
Створюємо новий проект. Боже, чотирнадцять хвилин вже наговорила. Думаю, та в мене там презентація на п'ять хвилиночок. Так, так. Я можу назвати як завгодно цей проект. Так, при команді чату одиничка. Так. І при команді чату один. Значить, я тепер беру розмістити блок. Дивіться, з зеленого кольору розмістити блок. Ого, який я розмір взяла, що не видно. Так, о, тепер видно. Е, і я казала, що я буду брати соняшник. Так, соняшник. І в мене по ікс чотири, а тут п'ять, здається, так, але я ще перевірю про всяк випадок. Так, чотири по х, по z п'ять. чотири, п'ять, так, все правильно. Значить, я стою в світі, навколо мене немає соняшника. Так, відійду від агента. Так, і запускаю код. Десь у мене з'явиться, ось, у мене з'явився соняшник. Дивіться, там у мене з того боку схід сонця. Соняшник якраз дивиться на схід сонця. Я можу, бачите, обертати голову як завгодно. От. І там у мене є координати перетнулися по іксу чотири, по зет п'ять. Тобто, якщо я відрахую от зараз від своїх ніг чотири координати сюди, чи навпаки чотири сюди, а сюди п'ять, так, десь чотири сюди, сюди п'ять, то має бути, попасти якраз цю квіточку. Так, тепер якщо я візьму і тут підправлю висоту. Висоту поставлю, наприклад, вище, вище, нехай це буде висота, наприклад, три блоки, але я виберу не квітку, бо з квіткою буде не дуже помітно. Візьму, наприклад, морський ліхтар. Бачите, я підняла на три блоки. Тобто нульовій координаті у мене квітка, там, де ноги гравця. Потім е, вище буде один, два, тобто два блоки повітря пропустимо, а потім на третій поставиться світлий цей морський ліхтар. Дивимось, бачите, тут у мене між квіточкою є два блоки, я поки що не можу, не дуже видно, але не хочу ближче підходити, бо в мене зб'ється, зіб'ється, де розміщується. Хоча я ж можу заново поставити. А, ні, не буду заново ставити. Просто міняю цей блок. А тут візьму е, оброблений ґрунт. Оброблений ґрунт і поставлю мінус один, це нижче під квіточку. Так, запускаю. От, бачите, під квіточкою у мене тепер оброблений ґрунт. Ось тут у мене під е, квіточкою блок, а, мабуть, соняшник два блоки займає, може один. Так, Значить, дивіться, якщо я відійшла, чому я тоді не рухалася? І запущу знов команду один, а у мене там залишився ґрунт. В землі буде просто ґрунт, бачите? Квіточка у мене залишалася і той блок, тільки в тому місці, де я рухалася, да, де я поставила його. Ось. Тобто, якщо я зараз знову поміняю на квітку, не забудьте, будь ласка, підняти висоту. Ну, окей, давайте я, якщо я не підніму по висоті і запущу цю квітку, то вона, вона у мене буде ось там. Тобто вона, в принципі, розміститься, але, як бачите, незручно. Тобто я міняю лише висоту. Тобто X і Z я не чіпала, я міняю лише висоту. Якщо в повітрі, мені здається, його взагалі не буде видно, або вона впаде, це ж квітка. А ні, трошки є. От вона вгорі, як її видно. Як буває в Майнкрафті. Так. І тепер переходимо до складнішого. Я хочу розмістити цілий ряд е, квіт, там, трави чи квіточки. Тобто ось цей ряд, наприклад, хочу розмістити трави від першої координати до п'ятнадцятої, це х. Е, для цього у мене є блоки, які є... Так, візьму нову команду, тобі хай залишається ця. Раптом я ще щось захочу експериментувати чи пригадати. Буде при команді чату блоки. Це був розмістити один блок, один, це якщо вам один треба розмістити. А якщо мені треба багато, то я візьму заповнити блоками. Ось, використовую заповнити блоками і заповнювати блоками я буду так траву, але, мабуть, не таку. Мабуть, я візьму ось таку траву. Ось посаджу. А, ні, я квітки посаджу. Тоді точно їх буде дуже добре видно. Хай це буде трибулька. Так. І, виходить, я хотіла по іксу від першої. Дивіться, оцей шматочок трави. Я буду шматочками розміщувати це все. Бо я хочу тут травичку, тут травичку, тут, мабуть, або дерева, або бамбук, а отут буде панда. Так, значить, самі квіточки я хочу розмістити, не траву, квіти все ж таки. Від координати по іксу це від одинички, бачите, тягнеться, тягнеться ці квіточки від одинички до п'ятнадцяти, хоча можна навіть до чотирнадцяти, бо п'ятнадцяти це буде бамбук. один до чотирнадцяти. Так, це по іксу. По Y не чіпаю, бо воно має бути при землі. От, по Z тут треба звернути увагу, як у мене на схемі, як у мене на схемі. А у мене на схемі Z – це одиничка. Для всіх-всіх-всіх блоків цих зелених, які у мене виділено, це все буде один, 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 один. Тобто синя координата, бачите, не змінюється. Прям синя ні, не міняється. Тому у мене тут буде один і в цьому місці, і в цьому місці буде теж один. Так, тепер я маю запустити.
І в мене має бути рядочок з квіточок. Ось, ось він. Якщо я поміняю місцями X і Z, значить, X міняю на Z, тут можна не міняти, вони однакові. Тепер я сюди в Z ставлю чотирнадцять, а в X одиничку. І не рухаючись, запущу тепер. Де воно? А, ось воно. І подивіться, якщо я піднімаюсь вгору, вони у мене під таким прямим кутом. Тобто в мене і в один бік, і в інший бік пішли квіточки, так, і туди, і туди. Якраз саме так я і хотіла, по схемці я вам зараз покажу. Тобто, якби я брала, розміщувала ось ці квіточки, то зараз і я вам покажу, що у мене по X тепер один, один вже всюди стоїть. Всюди одинички, бачите, X це один, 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 один. І по X у мене ось один, один. А по координаті Z у мене від одного до п'ятнадцяти. А, до речі, до п'ятнадцяти, тобто трошечки довше треба протягнути, трошки довше, і тоді можу показати, що я можу посадити інші квіточки. Бачите, я здублювала, вибираю іншу квітку, не знаю, хай може ромашка. Так, і тепер у мене тут один, чотирнадцять, я хочу повернути ті координати, які були тут один, один. І тепер я розміщу десь знову збоку собі новий варіант цих квіточків. Ось ці квіточки. Ось у мене і ромашки, і три бульки. Так, тепер я хочу розмістити е, трошки бамбуку. Ось у мене в різних таких блоках. Я буду розміщувати по одному блоку, значить, я використаю не заповнити блоками цей товстенький, а я буду заповнювати за допомогою розмістити. Ось. Так, це в мене буде бамбук. Обрала. Знову ж висоту не міняємо, не міняємо, тому що воно все росте з землі, йому все треба на висоті один. Для першого блоку, ось найвищого, я можу брати, в принципі, будь-який порядок. Так, він, там в мене зараз квітка, але бамбук заміниться на квітку, і можна там не робити повітрям, розчищати. Ні, ні, воно саме замінить. Так, по, для цієї клітиночки по іксу. Чому я перше х дивлюся координату? Тому що вона йде перша по списочку, я можу, щоб нічого не забула, я краще по порядку піду. Для цього блоку, якщо дивимося вниз, це цифра один, тобто ікс один. Y, пам'ятаєте, не чіпаємо. Оце нам так і треба. І по Z синього кольору це десять. десять. Сюди пишемо десять. Так, знову мені треба бамбук, всього мені їх треба там чотири штуки, але я буду по одненькому робити. Ось цей бамбук. Знову по іксу у мене одиничку я не буду міняти, а Z я буду міняти, він у мене стане чотири.
Так, Z стане чотири. Так, знову дублюю бамбук. І тепер ось ця координата. По X червоного кольору це вісім. вісім. І по Z координаті це ось, якщо ми подивимося, це адреса циферка один. Z – це цифра один. Пишемо одиничку. Так, знову дублюємо, це останній бамбук, і ми запустимо. А, ще ж панда. Не запустимо, будемо дивитися ще панду. Так, і оцей по X у нас п'ятнадцять, по Z один. п'ятнадцять, один. п'ятнадцять і один. І тепер панду. Значить, заходжу в моби, обираю створити тварину. Не ховайся сюди. Так, ми обираємо панду. О, панда. І панда матиме координати, які у нас були в попередній вправі, ми зробили. Це у нас буде чотири, п'ять. чотири, п'ять. Висоту панди я можу підібрати іншу, я можу її з повітря заспавнити, але не хочу, щоб вона падала, тому хай буде на нулику. По X, бачите, по Y, по висоті я нічого не поміняла, у мене мінялись тільки X і Z. X – це ширина, а довжина – це Z. Так, давайте перевіряти. Так, і ось пандочка. Вона просто рухається і можна, бачите, що вона завжди буде залишатись в тих самих координатах. Але у мене є і бамбук, чотири бамбуки. Раз, два, три, чотири бамбуки. От, якщо я переміщусь і запущу ось в цьому місці новому, знову у мене буде той самий малюнок, знову буде в мене ті самі координати, ті самі квіточки, те саме розміщення бамбуку, тому що це залежить від ніг гравця. Якщо я недалеко достатньо відходжу від цього побудованого і знову запускаю, то цей новий перетнеться, бачите, з попереднім, і трошки буде така мішанина. Тобто треба розуміти, наскільки далеко вам треба відходити, щоб <laughs> запускати знову той самий код. Але ви його можете один раз написати, а потім запускати скільки завгодно разів. От. Дякую за увагу і гарного дня. Пока-пока.